Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Не сідайте. Чому?
Ми ж подивились, ніхто нас не бачить.
Ми ж по приколу завалились на ліжко.
Льоша, ти вирішив полякати дівчат?
Так веселились і раптом. Не сідайте.
Ви що, не чули страшну легенду?
Ти маєш на увазі ту легенду?
Так, легенду про зачароване ліжко.
Хлопці, перестаньте залякати і говорити нісенітниці.
Яка легенда? Яке ліжко? Тут їх он скільки.
Можна подумати, що тут на ціннику написано «Ліжко зачароване, тому ціна сто тисяч».
А давайте по черзі перевіряти. Може, знайдемо зачароване.
Зупинись!
Льоша, давай розповідай, бо ми і вдома боятимемось сідати на ліжко.
Розкажи їм, Льоша, що на них чекає.
Яке ліжко тут зачароване і що на нас чекає?
Існує легенда про зачароване ліжко. Хто сяде на нього, відразу засне.
Нічого дивного, я за день так втомлюсь, ледве сяду на ліжко, відразу засинаю.
Воно б то нічого, але той, хто сяде на це ліжко, засинає назавжди.
Тобто помирає?
Краще померти.
Це дійсно так, бо він все чутиме, все розумітиме і навіть розмовлятиме, але ніколи не прокинеться.
Жах!
Отож тому Олексій і застерігав вас.
Ми не будемо переривати прогулянку магазином, але стережіться зачарованого ліжка.
Щось Льошенька нам не дуже віриться в твою легенду.
Налякав нас і ходиш веселишся в душі.
А ти, Сереженька, його підтримуєш.
А ми, дівчата, повелись на цю легенду.
Перевіримо на тобі!
Ні.
Льоша, не приколюйся, вставай.
Пророцтво здійснилось.
Все, це кінець.
Якщо він жартує, я його приб'ю.
Я тобі допомагатиму, бо не можна так жартувати.
Я знаю ці хлопчачі жарти. Льоша, останній раз попереджую.
Прощавайте. Радий був нашому знайомству.
Краще б ви йому повірили.
Про легенду нам розповів, а як його розчарувати не сказав.
А може ніяк? А що, буває ж таке?
Якщо є закляття, має бути засіб, як його зняти.
Якби хто писав інструкцію, а так розберись.
А може, потрібно його пересунути?
Робіть щось, рятуйте мене, мені тут страшно.
Це кінець. Шансів немає.
Може, потрібно якісь слова сказати?
Які? Ліжко, ліжко, повернись, Льоша на ліжко проснись.
Звідки ти знала, чому відразу не сказала?
Та я нічого не знала, я просто так сказала.
Ой, привіт, я Олексій. Давайте знайомитись.
Він що, переспав? Чи це амнезія?
Він не до кінця розповів вам легенду. Якщо він проснеться, то він нічого не буде пам'ятати.
І нам не пам'ятатиме.
А що я роблю на цьому ліжку? Давайте будемо дружити і кудись сходимо.
Особисто я б зараз ходив до туалету, бо я від сміху вже не витримую.
Я йду з тобою, бо не хочу робити це в ліжку, тим паче воно не моє.
Класні!
Спати!
То що, може, поспимо?
Зараз це найкращий вихід із даної ситуації.